Наша кроличка привела, але не захотіла годувати кроленят. І вони померзли. Порозкидала їх, і вони всі подохли. Двох я вже викинула. Не захотіла. Пуху нарвала гарно, намістила все гарно, але не захотіла їх годувати. Водичка є, зерно є, все є. Не знаю, що їй не вистачає. Той раз вона привела п'ятеро живих і двоє дохлих було. Така в нас трошки вредна вона. Привередлива жіночка, да? Підписуємося. Ростуть ще маленькі, будемо дивитися, що буде з тих.